Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні в рамках акції шістнадцять днів проти насильства я хочу вам розповісти, що ж таке домашнє насильство. Домашнє насильство – це не тільки численні побої. Насправді воно включає десятки форм насильницької поведінки. Але у всіх цих різновидів є спільні ознаки. Отже, розглянемо. Психологічне насильство, фізичне насильство, сексуальне насильство, економічне насильство. Це все відноситься до форм домашнього насильства. Зараз я вам розповім детальніше. Насильство – це будь-які умисні дії фізичного, сексуального, психологічного чи економічного спрямування однієї особи по відношенню до іншої. Якщо ці дії порушують конституційні права і свободи людини і наносять їй моральну шкоду, шкоду її фізичному чи психологічному здоров'ю. Отже, детальніше, що ж таке психологічне насильство? Це насильство, пов'язане з дією однієї людини на психіку іншої шляхом словесних образ або погроз, переслідування, залякування, якими навмисно спричиняється емоційна невпевненість, нездатність захистити себе та може завдавати або завдається шкода психічному здоров'ю. Фізичне насильство – це умисне нанесення однією людиною іншій побоїв, тілесних ушкоджень, що може призвести або призвело до смерті постраждалого, порушення фізичного чи психологічного здоров'я, нанесення шкоди її честі і гідності. Економічне насильство – це умисне позбавлення однією людиною іншої житла, їжі, одягу та іншого майна чи коштів, на які постраждалий має передбачене законне право. Сексуальне насильство – протиправне посягання одного на статеву недоторканність іншого. Тепер, я думаю, ви детально ознайомлені, що ж таке домашнє насильство. Шановні батьки, шановні колеги, якщо над вами хтось спрямовує насильство, ви можете одразу звернутися за номерами гарячої лінії, які допоможуть вам вирішити це питання. Дякую всім за увагу!